Вітаю, друзі! Мене звати Лариса Лехан, я кандидатка історичних наук, доцент. І сьогодні ми з вами продовжимо знайомитись з культурними традиціями нашої батьківщини. Тож мова піде про те, як ще зовсім недавно, за мірками історії, українці облаштовували своє дозвілля та розваги протягом весняного циклу.
Дівочі й парубочі громади.
Здебільшого дозвілля та розваги в українській традиційній культурі стосувалось дітей та молоді. Якщо вести мову про останню, то в її середовищі організацією дозвілля займалися парубочі й дівочі громади. Повноліття для дівчини чи хлопця наступало саме тоді, коли вони могли вступити до цієї громади. Варто зауважити, що молодь ставала дорослою рано. Дівчата переважно п'ятнадцять-шістнадцять років, хлопців шістнадцять-сімнадцять. Молодіжні організації обирали з-поміж себе старших, які відповідали за культуру дозвілля, за дотримання неписаного уставу. Проте була одна особливість. Під час жнив дівочі та парубочі громади не функціонували. На чолі дівочої громади стояла старша дівка, та, котра вела порядок між дівчатами. Називали її отаманшею. На чолі парубочої громади був старший парубок – отаман. Отаман та отаманша були довіреними представниками своїх громад. Вони залагоджували сварки, влаштовували забави та мали вирішальний голос у прийнятті нових членів. В обох громадах, дівочій і парубочій, були свої харчові запаси і каси, які складалися з регулярних внесків членів. Ці каси мали на меті служити релігійним потребам і покривати видатки при організації традиційних свят і розваг. До парубочої громади приймали захожих хлопців з інших сіл або молодняк кашоїдів, що підрісши заявляв своє бажання парубкувати. Щоб прийняти нового члена, треба було згоди всієї громади. Процедура прийняття до парубочої громади звалася коронуванням і імітувала старе всадження на коня, піднесення на князівство, на ватажківство тощо. Коронування відбувалося так. Кандидат у парубки з'являвся на збори громади, відважував кожному членові низький поклін і давав обіцянку горілку пить, до дівчат ходить, всіх добрих парубочих звичаїв дотримуватись. Громада підхоплювала свого нового члена на руки і кілька разів підкидала вгору, співаючи хором. Посіяли дівки льон. Зв'язок цієї пісні з моментом коронування, як думав Михайло Грушевський, полягав в таких словах. На конику удалець, що за диво удалець, наш Іван молодець. Після цього ритуалу коронований ставив хлопцям могорич, кварту горілки або барильце пива. Це вже як громада вирішить.
Після могоричу колишній безвусий кашоїд набував усіх прав парубоцтва. Він міг запускати вуса, носити сиву шапку, заломивши її пиріжком, і найголовніше – залицятися до дівчат, відвідувати вечорниці. Крім прав, парубоча громада мала ще й обов'язки перед сільською громадою. Найголовніші з цих обов'язків були такі: будувати гойдалку на Великдень, колядувати з звіздою на церкву під час різдвяних свят і вирубувати хрест на льоду для водохрещі. До дівочої громади приймали без особливих ритуалів і без могоричу, але з умовою, що кандидатка вже вміє шити, прясти та вишивати. Таке вміння було необхідне, бо ж на вечорницях бути без діла не годиться. Обов'язками дівочої громади, крім організації вечорниці вулиці, були ще такі: квічати церкву перед великими святами, впорядковувати самітні гробки на цвинтарі перед поминанням мертвих і допомагати працею старим та немічним у селі. У багатьох селах Київщини, Чернігівщини та Полтавщини дівочі й парубочі громади, хоч і в значно слабшій формі, зберігались аж до тридцятих років ХХ століття. До громади зазвичай приймали восени, коли починались вечорниці. А от вибори отамана й отаманші, а також підотамана та підотаманші для порядку в іграх, молодь вибирала свого середовища одноголосно на третій день Великодня. Після цього починалася вулиця.
Масниця.
Обрядовість весняного циклу і пов'язані з цим розваги починалися з масниці. Активізація молодіжних зустрічей та гучні гуляння властиві, зокрема, для останнього тижня перед початком Великого посту, який тривав сім тижнів. Оскільки розваги та веселощі протягом усього посту заборонялися, то основна частина обрядів проводів зими і зустріч весни виконувалась напередодні його початку. Це святкування називали Масницею, а сама назва святкового періоду стосувалася всього тижня перед постом. Подекуди в Україні цей тиждень називали Бабським тижнем. Розповсюдженим обрядом на Масницю був колодій. Із колодієм, роль якого виконував шматок дерева, колодка, пов'язано чимало ритуалів. Колодку прив'язували до руки, ноги чи поясу неодружених парубків. Так вони розплачувалися за шлюбне дармоїдство, бо не знайшли собі пари протягом минулого року. Карали неодружених молодиків старші молодиці, які вже відчули усі принади шлюбу. А позбутися такої кари можна було лише подарунками для жіноцтва – горілкою, варениками, хустками тощо. Усе дійство часто відбувалося у корчмі. При цьому жінки співали пісень, як на хрестинах. Колодка, по суті, була символом кайданів шлюбу. На Київщині та Житомирщині влаштовували сценічне дійство, у якому брали участь тільки жінки. За тиждень колодка проходила різні стадії від свого символічного народження і до смерті.
Протягом масниці влаштовувалися різноманітні ігрища, часто й із еротичним підтекстом, щоб молодь, яка досі не знайшла собі пару, таки пізніше одружилася, бо усе і усі, на думку наших пращурів, мали бути в парі.
Складчина.
Була іще колись в молодіжному середовищі складчина. Вона збиралася лише чотири рази на рік, зокрема на заговини перед Великим постом і на Великдень. Назва походить від того, що дівчата і хлопці складались і влаштовували спільну забаву з вечерею, музикою і танцями. Завдання дівчат було приготувати вечерю, а для цього вони зносили до господині хати хто що мав. Одна борошна на вареники, інша сиру, ще інша масла, всього чого треба. Хлопці теж складалися, але вже не продуктами, а грішми. На ті гроші вони купували вина або горілки, а також солодощів для дівчат, цукерки, медяники, марципани. Крім того, хлопці ще й наймали музикантів. Інколи на складчину запрошували хлопців з іншого села або з інших кутків того самого села, але чужі дівчата не запрошувались ніколи. Запрошені хлопці брали участь у складчині як повноправні члени і з ними поводились чемно, гостинно, відступали їм перші місця за столом, дбали, щоб їх добре почастували, шанували як бажаних гостей. Але під час Великого посту заборонялися розваги, співи і танці.
Великодні забави.
На Великдень не тільки ходили до церкви святити паски й іншу їжу, щоб після служби розговітися після Великого посту. В ці дні, а їх було три, люди розважалися незалежно від віку – і діти, і молодь, і представники старшого віку. Серед великодніх розваг був колись звичай гойдатись на гойдалці. Він був поширений на Херсонщині, Південній Київщині, Таврії та Лівобережжі. Будували гойдалку парубки. Це була досить проста споруда. Закопували в землю два стовпи, вгорі з'єднували їх перекладиною, з допомогою залізних кілець чіпляли дві оглоблі, до яких внизу прикріплювали дошку. Також був варіант двох дерев, до гілок яких прив'язували дві довгі мотузки і внизу також кріпили дощечку. Її робили досить великою. Гойдалися на ній часто хлопці разом з дівчатами. Найчастіше на гойдалку приходили закохані пари. За народними віруваннями, місце, де була гойдалка, наділяли любовною магією, яка спонукала до укладання шлюбу. Гойдалка на селі під час Великодня – це був центр розваги всього села. Від самого ранку до пізнього вечора, на перший, другий і третій день свят біля гойдалки роїлись дівчата, хлопці, діти і поважні люди. Великодня гойдалка була не тільки в селі, а й в містах. Так, в Одесі, десь аж до тридцятих років минулого століття, рік у рік на Великдень була гойдалка разом з каруселею на Куликовому полі, біля головного палацу. Там збиралася маса людей і найбільше молоді.
Там же, біля гойдалки, звичайно, грали у крашенки чи писанки. Грала не тільки молодь, але й дорослі, жонаті чоловіки, жінки й дівчата участі в іграх не брали. Найчастіше грали в навбитки котка та китка. Гра навбитки полягала в тому, що один тримав в руці крашенку догори носком, а другий бив носком свого яйця. Потім бив другий по кушці, тобто по протилежному кінці. Чия крашенка розіб'ється з обох кінців, той програв. Він віддавав свою крашенку тому, хто виграв. У котка грали так: з похилого місця, з перепоною внизу котили яйця одне за одним, намагаючись котити так, щоб попасти своєю крашенкою в крашенку партнера. Правило: хто частіше попадає, той більше виграє. Гра в китка. Один з партнерів клав дві крашенки на такій віддалі одна від одної, щоб поміж ними не могло прокотитися яйце. Другий партнер ставав на віддалі одного сажня і кидав свою крашенку. Якщо він попаде одночасно в обидві – виграв, а як попаде в одну або не попаде в жодну – програв. Грали ще так. Клали кілька шапок, під одну з них крашенку, хто відгадає, під котрою з шапок є крашенка, той виграв, а не відгадає – програв. Клали яйце на землю, в десяти кроках від нього стояв один з партнерів, що хоче виграти яйце. Йому зав'язували очі хусткою, зав'язаними очима він відміряв десять кроків, розв'язував очі і мав дістати до яйця, не сходячи з місця. Якщо дістане – виграв, не дістане – програв. Дівчата на Великдень грали в гагілки, тобто виконували кривий танець, співаючи веснянки. На Благовіщення і на Великдень, як дні гарні та ясні, дівки ходять кругом села і співають, а за ними йдуть маленькі діти. Вийдуть на просторіше сухе місце, беруть трьох малих хлопчиків, дівчаток ні, садовлять їх навскоси трикутником, один проти одного, а тоді беруться за руки. Одна заходить між дітей, виводить кривого танця, дійде до задньої, тоді беруться задня з передньої за руки і вже ходять кругом та співають пісню. Як переспівають, то всі дівчата спиняються, обертаються до дітей, поділяються на три частини, кожна частина стоїть кругом одного хлопця і плескають руками над їхніми головами та співають. Ладки-ладки да веребчику. Як закінчать пісню, то піднімають дітей на руки і підкидають угору кожного хлопця кілька разів і все на руках спускають та кричать «Ту-та-та» і так вітають хлопців. Цей цікавий варіант кривого танцю записала Ніна Заглада в селі Старосіллі на Чернігівщині в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Це, ймовірно, був останній рік, коли можна було спостерігати і записувати великодні гагілки в Наддніпрянській Україні. В Західній Україні гагілки на Великдень грали дівчата ще в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Найцікавіша з великодніх гагілок Галичини, що символізує похорон зими, називається «Коструб».
Обливання.
Перші дні після Великодня називають відповідно до ритуалу обливані, поливані, купальні, понеділок і вівторок. Про звичай обливання водою на Великдень у своїх мемуарах про відвідування землі козаків у середині сімнадцятого століття згадував французький інженер Гійом Левасер де Боплан. Хлопці групами ходять по вулицях, ловлять усіх зустрічних дівчат і ведуть до цямрини колодязя, де обливають їх, виливши п'ять-шість відер води на голову, щоб ті стали зовсім мокрими. Така забава дозволяється лише до полудня. На другий день, у вівторок, настає черга за дівчатами, які роблять те саме, але більш лукаво. Переважно обливається молодь, але можуть обризкати водою і старших чоловіків, і жінок. Великодні обливання дев'ятсот вісімдесят восьмого року також згадують у Густинському літописі, скомпонованому всередині вісімнадцятого сторіччя. Російська православна церква викорінювала народні календарні обряди і великодні обливання також. Про це сказано в наказі правительственного сената від сімнадцятого квітня тисяча сімсот двадцять першого року. Ще на початку дев'ятнадцятого сторіччя етнограф Михайло Максимович фіксував на лівобережній Україні в селах над річкою Супій обходи парубками-обливальниками. По тих хатах, де є дорослі дівчата, за кожну одержують по парі крашанок у свої відра. Обливали тільки тих дівчат, які заспали і не встигли до приходу волочильників причепуритися. Під тиском церковних переслідувань звичай великоднього обливання на лівобережній на півдні України на початку ХХ століття поступово зник. На правобережжі, зокрема на Поділлі, він існував до колгоспних часів. Але антирелігійна пропаганда, заборона великодніх святкувань поступово призвела до зникнення обрядового обливання з живого побутування і тут. Здавна відомий на всій території України звичай великодніх обливань найкраще зберігся у західних регіонах, де тиск Російської православної церкви був меншим, а радянська влада встановилася тільки після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Найбільш архаїчні форми мав обряд на Лемківщині. Тут купальний понеділок вважали хлопським святом, коли всі хлопчики й парубки, й дорослі чоловіки мали право поливати жіночу стать. Неодружені хлопці збиралися у ватаги із восьми-десяти осіб і йшли від хати до хати, де жили дівчата. За свідченням дослідника Лемківщини Михайла Шмайди, інколи дівчата, бажаючи уникнути примусового обливання, збиралися до когось у хату, замикалися, зводили справжні барикади. Проте, як зазначає дослідник, хлопці лізли у вікна, димарі, горища, проявляли наполегливість і вигадливість. Дівчата верещали й сміялися, і це радше нагадувало веселу забаву. Ображених не було. Менші хлопці ходили у великодній понеділок до сусідських дівчаток і обливали з кухлика їм руки, бризкали в обличчя. За таке поливання отримували від матерів дівчаток писанки і калачики.
Поважного віку чоловіки поливали тільки жінок-сусідок, примовляючи «Христос воскрес!». Поливальників частували горілкою і свячениною. Дівчата вдавали, що сердяться на парубків за обливання. Насправді ж кожна цього хотіла, бо того дня це сприймалося як залицяння, як серйозний намір хлопця щодо дівчини, навіть віщувало весілля. Зазвичай хлопець обливав ту дівчину, якій симпатизував. Якщо дівчина йому дарувала писанку або вишиту хустинку, то це свідчило про взаємність. Парубок, який приймав від дівчини великодні подарунки на молодіжних забавах, мусив танцювати тільки з нею. Якщо ж хлопці не обливали дівчини, це було знаком або неповаги до неї, або осудом за аморальну поведінку. Без обливання шансів вийти цього року заміж майже не було. У вівторок право на поливання мало вже жіноцтво. Старші зазвичай ховалися за плотом або в кущах при дорозі. Якщо чоловік чи парубок проходив повз них, вони раптово зі сміхом виливали на нього відро води. Найкраще ця традиція збереглася на заході України. На третій день Великодніх свят селяни, звичайно, збиралися в корчму на музики і веселилися, відпроваджували свята. У день проводів, що були зазвичай через тиждень після Великодня, бували ще ігри й хороводи, що в них брала участь не молодь, а заміжні жінки та навіть бабусі, з чого й виходить назва дня «Бабські проводи».
Весняні пісні.
Веснянки, гаївки, гагілки, голубки, маївки. Існує багато варіантів весняних обрядових пісень. Найпоширеніші веснянки й гаївки. Вони часто ототожнюються, хоча насправді це різні поняття. Веснянки охоплюють цілий цикл весняних пісень, які співаються від Благовіщення і до літа. Гаївки ж виконуються у часи великодніх свят. Виконання веснянок-гаївок пов'язане з початком весни і наближенням польових робіт. Рухи і танці, які їх супроводжують, часто нагадують сівбу, оранку тощо. Якщо різдвяним колядкам і щедрівкам притаманні релігійні сюжети, то в гаївках християнські мотиви проступають лише трохи. Їх зміст переплетений з прославлянням весни. Гаївки були найбільш поширеним на Поділлі, Опіллі, Надсянні та Покутті. Менше їх співали в українських Карпатах. Після тривалого посту молодіжні забави та співи веселили всіх довкола. На церковному подвір'ї ставало людно, дзвонили церковні дзвони, юнаки стріляли із самопалів, все супроводжували великодні гаївки. Частина гаївок має сільськогосподарську тематику. В піснях благословляються певні продукти на рясний урожай. У деяких співанках присутні зооморфні мотиви, згадують про зозулю, зайця тощо. Найбільший пласт гаївок присвячено темі кохання, залицяння та вибору пари.
Гаївки давали можливість неодруженій молоді натякнути про свою закоханість. Часто в іграх легалізовувалися вчинки, які зазвичай осуджувались на людях. Наприклад, у деяких забавах обов'язковим елементом був поцілунок. Наперекір заборонам ці великодні традиції усе ж збереглися і дійшли до наших днів. Утім, вони вже не такі популярні, як серед наших бабусь і дідусів, хоча шкода.
Вулиця.
Однією з найрозповсюдженіших розваг молоді в Україні була колись так звана вулиця. Своєрідні вечорниці дівчат і хлопців просто неба. Вулиця, звичайно, збиралася в певному заздалегідь призначеному місці, десь на майдані, посеред села, на зеленому лузі над річкою чи на леваді, це залежало від місцевих обставин. Починалася вулиця від великодніх свят і тривала все літо аж до дня Семена Станника, чотирнадцятого вересня за новим стилем. До початку польових робіт молодь збиралася щовечора, а коли починалася робота в полі, то тільки в неділю і в святкові дні. Звичайно, вулиця відбувалася весело і жваво, з музиками, танцями і найбільше було пісень. Кожний вечір, коли відбувалася вулиця, над селом лунали пісні. Село весною – це справжнє море української пісні, а вечорами та піснями переходила в стихійну повінь. Довго вночі до самого ранку над селом стоїть голосний шум, так писав Федір Коломийченко. Ввечері, як уже смеркало, першими на вулицю збиралися дівчата, зачинаючи співати. Співали, звичайно, різних пісень, але були й окремо призначені пісні для вулиці. У піснях вихваляли дівчат і молодиць, а з хлопців, які носили постоли, насміхалися, бо ж ходити в постолах – це був сором, і парубки насправді постолів ніколи не носили. Інша пісня вулиці вихваляла дівочу красу і насміхалася над парубочою, але бувало й навпаки. Прийшовши на вулицю, хлопці, як правило, не брали участі в дівочих співах, а ставали гуртом збоку і спостерігали дівчат. Але часом, як дівчата їм дуже надокучали своїми глузливими піснями, кидалися в дівочий гурт і ніби хотіли дівчат розігнати. А насправді все це закінчувалось загальним сміхом, а потім музиками і танцями. На вулиці ще співали багато пісень, які висловлювали побажання одружитися і бути в парі з учасниками цієї вулиці, називаючи їх за іменами. Одна з найпопулярніших пісень в Україні, що й співали колись дівчата на вулиці, змальовує журбу дівчини, котра боїться вийти заміж за нелюба. Тут же на вулиці дівчата виводили й хороводи. До кругових належали такі хороводи, в час яких одна з дівчат всередині утвореного товаришками кола зображувала рухами все те, про що вони співали. Після закінчення пісні дівчина ставала в коло, а на її місце виходила інша. До цього типу належали такі хороводи – перепілочка, подоляночка, король, нелюб, мак та інші. Ключові хороводи виводили дівчата довгою лінією – ключем.
До таких хороводів належали кривий танець, плетениця, зелений шум, а такий усім добре відомий хоровод, як ми просо сіяли, виконувався двома ключами. Вулиця в українському селі – це була дуже своєрідна форма традиційної розваги молоді. Там плекалася пошана до народної пісні, народних традицій, розвивалися кращі товариські відносини і народжувалась справжня чиста людська любов. В роки колективізації більшовицька влада нещадно нищила і викорінювала українські традиції і звичаї. Особливо це стало відчутним після Голодомору тридцять другого — тридцять третього років, коли забувалися й традиції дозвілля, широко розповсюджені в доколгоспному селі. Тож вивчаймо наші традиції і зберігаймо їх. Шануймося! Слава Україні! Слава Зе Ес У! Дякую за увагу!